Неля Шастун – мати синів, що боронили Маріуполь у складі полку «Азов». Старший її син загинув у квітні 2022 року під час оборони міста. Вона знайшла його тіло та вивезла з тимчасово окупованого Маріуполя. Її молодший син Микита 86 днів був в оточеному росіянами місті на заводі «Азовсталь», звідки потрапив до полону. 31 грудня Микиту звільнили, але вона продовжує боротьбу за тих, хто й досі знаходиться у полоні ворога. Вітаю, Неля. Ваші обидва сини служили у Збройних силах України ще до початку повномасштабного вторгнення. Чи пам'ятаєте ви, коли вони прийняли це рішення та як то вами сприймалося?
Ігор ще в 12-му році був демобілізований зі срочної служби. Він проходив її тут, у Києві, у почесній гвардії полку президента. Чому він туди пішов? Для того, щоб потім поступити в школу міліції. Він завжди говорив про те, що я хочу стояти на обороні людей, на обороні своєї країни. У нього було дуже багато <clears throat> медичних, так скажем, відхилень від армії, можливості від неї відхилитися. Але він сказав про те, що якщо ти покажеш мою медичну картку комусь, то я з тобою не буду розмовляти. Обидва сина, вони баскетболісти. Ігор професійний баскетболіст. Він вчився в спортивному класі і грав практично до дубля Азовмаша, то і грався. Потім після армії він вирішив трошки підкопити грошей, і тому він пішов працювати до мене на комбінат Ілліча, фасоносталеливарний цех, на важку дуже професію, це обрубник гарячого металу, це робота отбійним молотком по гарячим виробам. А коли в 2014 році почалася війна, він сказав, що я не буду сидіти, склавши руки. Я скільки могла, його притримувала, але в 2015 році на комбінаті імені Ілліча була повна мобілізація, і він не став ховатися, він перший пішов до лав Збройних сил. Він служив у 23-й ЗМО прикордонником на катері на морському і служив там до кінця 2020 року. На той період полк Азов отримав такий же катер, і вони шукали туди командира.
Знайшли в особі Ігоря, і вони його запросили. І вже з лютого 21-го року Ігор став служити в полку Азов. Нікіта на 5 років молодший, брат для нього це був авторитетом. В 19 років він теж пішов у 23-й ЗМО, трохи там не склалося, і він перейшов у 56-ту бригаду. Його контракт 3 роки, і він прослужив під Донецьком в окопах. В 19-му році він одружився, і, мабуть, йому вже та війна сказав, що досить з мене, я навоювався, я віддав долг своїй державі. Мабуть, я буду жити мирним життям. Але 23 лютого він мені зателефонував на роботу і сказав, що мама, буде таки війна, і я йду до Ігоря. Я кажу, чому в Азов, чому ти не йдеш до своїх? Він каже, що мам, це вже не така війна, яка була в 2014 році, це масштабна, і я маю боронити державу з тими, кому я довіряю. А довіряю я лише своєму брату. І ми будемо спина к спині захищати наших людей, нашу державу. Вони попереджали і казали, щоб ми виїжджали. Але ми, як і більшість людей у Маріуполі, ми не вірили в те, що буде таке горе. Ми вважали, що то буде, як в січні 15-му, обстріляли окраїни наші лівобережні, восточний мікрорайон. І наша держава нас захистить, і наші військові нас захистять, і того не буде.
Ви ж в певний час от знаходилися в Маріуполі. Що ви бачили, в яких умовах ви перебували, що взагалі відбувалося з людьми в цей час?
Саме цей період показав, хто є хто. До цього я 2 роки жила в тому будинку, ми знімали квартиру на 5-му мікрорайоні. <clears throat> Ну, ми здоровалися, віталися там з сусідами, але знали один одного в ліцо, так скажемо, але не знали, хто чим дише. А вже з 24 лютого ми вже узнали, хто. Була дівчина з сусіднього під'їзду. Десь 10 березня Микита приїхав, привіз трошки їжі.
І ми якраз були на вулиці, він привіз той ящик мівіни. З сусіднього під'їзду дівчина сказала: а мені? Я кажу, це мій син. І він приїхав до мене, так щоб він здох, твій син. Оце таке відношення так було у людей. Та мівіна, я її вже їсти не могла, роздала її тим сім'ям, де були діти малі. Потім приїхали, привезли солодощі. І те ж саме теж я роздавала дітям. А так ми згуртувалися, 2 березня вимкнули світло, воду. Ми почали ходити напроти парк Гурова. У фонтанах ми брали воду для того, щоб хоча б туалети позмивати. Почали шукати колодязі, де можна було брати воду для того, щоб пити її. Ми ходили за 1,5 кілометра вниз туди, провулок Шлаковий, ми знайшли той колодязь, але потрібно було ходити зі своїм ведром, з грузом, з вірьовкою, з лейкою, тачками. А що було робити? Ми ходили, ми в день дві ходки робили, щоб для людей хтось займався багаттям, бо 7 березня вимкнули вже газ. І ми зробили один єдиний мангал на весь під'їзд. Хтось збирав кору, шишки, щепки, хтось ходив по дрова, щоб були. На під'їзді ми поставили защолку, щоб ніхто не воровав, тому що мародерство було даже.
Чи довго був з синами зв'язок під час оборони міста?
Саме до 2 березня. Потім зв'язок перервався і все. Ото я бачила Микиту 10-го, він приїжджав, і більше я синів не бачила.
Розкажіть про свого старшого сина Ігора. Чи знаєте, в яких умовах він загинув?
Вони стояли на обороні на точці вулиця Зелінського між будинками 13 та 19Б. І знов ж таки, тепер ми вже знаємо, що були люди, які здали точку, і саме по них почали гатити. Гатити зі всього, що є. Танки, пушки, артилерія. Осколками з одної з мін Ігорю розірвало артерії на ногах. Він просто стік кров'ю. Коли тіло сюди прийшло, Я побачила, що він був з турнікетами на ногах, він був з маскою для штучного дихання, але, як хлопці розповіли, що він буквально за хвилину-дві він стік кров'ю і помер. Можливість врятувати була, але забрати тіла можливості не було. І я вже десь в червні знайшла людей там у Маріуполі, які його там приховали от тій самій воронці від того снаряду. І мати того хлопця, вона ходила на могилу мого сина, імпровізовано розмовляла з ним, носила квіти. І потім той же хлопець мені розповів, що був батько, він ініціював ексгумацію тіла. І коли тіло достали, він сказав, що то не його син, це фашист з наколками Азова. І відмовився.
Це батько Ігоря.
Батько Ігоря, да. Тоді у мене почались дійсно жахливі дні, бо я не знала, що робити, куди бігти, до кого звертатися за допомогою, щоб тіло повернулося сюди, на Україну. І тут же стали розказувати про те, що всі тіла, які викопують, і цивільних, і воєнних, скидують в одному місці. Це бази напроти метро, що там всі тіла гніють. І, звісно, у мене був дуже такий тяжкий період. Я зверталася крізь, де могла, шукала підтримки, і я знайшла слідчого, яка розпознавала ті тіла. 3 серпня вона мені зателефонувала і сказала, що є співпадіння по татуюванням по всіх. Ми приїхали, ми подивилися на ті фотографії. Да, дійсно, всі татуювання зійшлися, але про останнє татуювання, яке Ігор зробив собі на день народження, у нього був день народження 23 лютого, а 22-го він набив на всю грудну клітку велике татуювання, я про нього не знала. Я кажу, я хочу тест ДНК. Ну, але ж ви ж впізнали всі татуювання? Так, я впізнала всі, але я не бачила того, і я хочу тест. І ми ще чекали 3 тижні, поки пройшов тест ДНК. 99-99, то моя дитина.
І тоді ми провели кремацію, чекали на меморіал, але меморіала досі нема. Є люди наші, як Віра Літвіненка, яка веде боротьбу. Це мати теж загинувшого хлопця, азовця, для того, щоб все ж таки виділили нам землю під поховання наших героїв. Але я не витримала. Я забрала урну з прахом своєї дитини і поховала тут поруч, де ми зараз живемо. За допомогою слідчого ми опознали, а Ігор був вивезений в першому рефрижераторі, так скажемо, звідки я знаю, бо його пакет був під номером 9. Опізнання тут робили у Бучі огляд тіла, акт від 24 червня. Тобто, якщо ексгумацію батько у Маріуполі провів 12 червня, то 24 червня Ігор був вже тут, на Україні.
Для будь-якої людини втрата дитини – це найбільше горе. Як вам вдалося витримати ці випробування від звістки про загибель до його пошуку?
Коли ми сюди приїхали у березні місяці, тоді з'явився опять зв'язок з хлопцями, я з ними могла розмовляти, писати. В основному ми писали один одному, тому що зв'язок не тягнув голосовий. А 1 квітня, десь на початку 11 години ранку, дзвонить Микита і каже про те, що мама, Ігор 200-й. Для мене це був дуже важкий удар. Я не знала, що робити. Я тут сама билася в істериці. Почалася блокада Азовсталі. І в тій блокаді був Микита. Мені залишилося одне – це дивитися, як вбивають мою другу дитину. Всі новини, всі показували, як обстрілюють комбінат «Азовсталь». Ми жили в 3 кілометрах від заводу «Азовсталь». З балкону я знала розположення, як, де що знаходиться. І я розуміла, що ті 5-тонні бомби, які скидають, вони пробивають все. Ті фосфорні напали, вони зжигають все. І дивитися на то було страшне. Рідні наполягли повимикати всі телевідення, щоб я того не бачила. І у мене психіка все-таки переключилася з одного сина на іншого. І тоді почалася боротьба. Боротьба за Те, щоб їх вивели з того Азовсталя. Почались мітинги, я на них ходила на кожен мітинг. Там я познайомилася з дівчатами. Наталка Зарицька, Наталка Кравцова. Це ті дівчата, які в травні місяці поїхали в Туреччину до Ердогана, які молили його про те, про допомогу, щоб вивезти хлопців. І поки вони були там, нарешті здійснилося, і хлопців почали виводити. Микиту вивели 17 травня. Ми всі вздохнули, бо ми побачили, що нам пообіцяли, що то не полон, що то евакуація. І буквально 3-4 місяці, і вони всі будуть вдома. Ми дуже зраділи. Я Микиті писала, він каже, дай Бог, що так, бо за тиждень до того я йому писала, що ми боремось, ми щось робимо, держава за вас теж бореться, але він каже, мама, ми тут помремо, як собаки, або нас вб'ють, або від голоду. Ми питалися тут всі, якщо Микита виходив на зв'язок, то вся родина це бачила і всі питалися з ним спілкуватися, якось підтримувати. Розмови ці були нечасті, але ми їх дуже-дуже чекали. Коли 3 дні, коли 10 днів.
Він, знаходившись на Азовсталі, як не вірив, да, в цю евакуацію та так званий extraction.
Ніхто не вірив. Хлопці знали, і також і Микита писав про те, що мама, ти ж розумієш, що виход у нас тільки один. Здатися в полон ми не здамося. А вийти ми звідси не вийдемо. Лишається одне. А для мене то було, ну, зовсім-зовсім не моя історія.
Пам'ятаєте той день, коли все ж таки наші військові вийшли з Азовсталі, склали зброю?
Ми з 16-го взагалі не відліпали травня, не відліпали від екранів. Я там в телефоні знаходила, десь на планшеті. Я ж кажу, що повимикали всі телевізори, але ж все одно 16-го, 17-го і по 20-те, коли вже вийшли командири, ми вздохнули вже так вільно, що ну ще 3 місяці, ну 3 місяці витримають. Це ж не будуть їх там катувати, їх же ж не будуть там вбивати. Вони ж вийшли, є домовленість, їх повинні вернути. Але після 27 липня, 28-го, то все, для нас то була біда. Ми вже розуміли, що наших хлопців просто так не віддадуть. Патронажна служба тільки написала мені, що так, він виведений в полон 17 травня і знаходиться в Оленівці. Це все, що ми знали. Коли ми поїхали саме 29 липня на відкриття штабу Альони Вербицької. Саме тоді там ми дізналися про цей теракт. Це вже було якесь жахіття. Ми не знали, хто там, які хлопці, скільки їх там. Чекали, чекали новин.
Полон – то дуже чутлива тема, і є думка, що треба сидіти, мовчати та чекати, а є думка, що мовчати якраз не треба. З вашого досвіду, що треба робити сім'ям, в яких рідні опинилися в полоні?
Ну, по-перше, це звертатися в уряди, да? Це координаційний штаб, це НІП. Якщо це полк Азов, то це патронажна служба. Якщо то ЗСУ, то до військової частини, до командирів звертатися, щоб вони давали якусь інформацію, яку вони мають. Ні в якому разі не йти на перемовини з російською стороною. Дуже багато було випадків ще в 2014 році, і зараз є такі випадки, що давайте гроші, і ми вирішимо то питання, ми витягнемо ту людину. У нас є випадок, що заплатили 200 тисяч гривень, а досі людини немає, ніхто його не повернув. І гроші просто уйшли, і все, людина не знає, що їй робити. Бажаю одного тільки повернення їх рідних, але при цьому не треба з них робити медійними. Коли повернули командирів, всі почали говорити про те, що ось дивіться, тільки медійних поміняли. Але люди не бачили, що їх поміняли 215 осіб, а медійних з них може бути 15 чоловік. А 200 людей – це ті люди, про яких ніхто не знав. І далі я знаю про те, що коли почали люди виставляти фото своїх рідних, там, дітей, чоловіків, дружин, сестер, і ще вони робили велику помилку. Вони виставляли їх в військовій формі з оружием в руках. Цього робити ніяк не можна. Тому що на них це ще більш як червона ганчірка на бика, на тих росіян та ДНРівців, які тримають їх в полоні. Вони тих людей тоді ще далі отодвигають для того, щоб не обміняти. І починається, то есть, ага, за нього дуже много людей балакають, тому він почекає. Може, ми за нього щось попросимо більшого. Мовчати не треба, надо говорити, але говорити, тихо говорити. Надо всім просто, от як кажуть, що капля води камінь точить. Ото й ми капаємо, капаємо, Кожен день ми випускаємо якісь пости про те, що наші хлопці в полоні, що їх треба витягати. Не треба робити якісь заходи, які нашкодять в першу чергу вашим рідним. Потім вони сколихнуть нашу державу і весь світ побачить, що народ протестує проти держави. Треба правильно це робити.
Ваш молодший син Микита вже вдома, але ви продовжуєте займатися, допомагаєте по визволенню і пошуку наших полонених. Що дає вам ця діяльність?
Мабуть, це моя місія. Моя місія – допомагати людям. Я не можу кинути людей на призволяще. Вони на мене дивляться, і як я скажу, що я опускаю руки, і моя дитина вдома, одна і друга, і все, я працювати не буду. Ні, це не моє. Я повинна людям допомагати. Що можу, то роблю. Я не кажу про те, що я веду якісь перемовини з ким-то. Ні. Ми проводимо якісь акції, ми працюємо з координаційним штабом, ми їх водимо до уповноваженого по справам полонених, це до Лубінця, ми їздимо. Якісь організуємо зустрічі, щоб люди могли розуміти, що відбувається, що їх ніхто не кинув на призволяще, що за них борються.
Ви як членкиня організації «Жінки зі сталі», що вдалося зробити за цей час і чим взагалі займається організація?
Перша наша поїздка це був Страсбург. Ми були в ПАРЕ, ми давали інтерв'ю, ми розказували. Ми вже бачили, які повертаються наші люди із полону. Ми показували фотографії, що люди теряють вагу. Наш рекордсмен по втраті ваги – це морпех Іван, який втратив 80 кілограмів. Мій син втратив 40 кілограмів ваги. При зрості 2 метра він прийшов з вагою 60 кілограмів, ви розумієте, це просто скелет один ходив. Наталки Зарицький повернувся чоловік, і він привіз з собою ложку, якою він їв. Це пластикова ложка, поділена навпіл. Одна половина була у когось, а другою половиною, от тут кусочком, він їв.
І встигаєш ти чи не встигаєш, їм було все одно. Там давали 15-20 секунд на поїдання їжі. І нікого не хвилювало, гаряче та холодне, як встигайте, як хочете, так і їжте. Потім ми були в Парижі, ми там зустрічалися з сенаторами парижськими і все це їм показували, вони були шоковані всім цим. Потім ми поїхали у Польщу, остання наша поїздка. Їздимо ми тут по Україні, у всіх містах, де проводяться акції, і у Львові, у Білій Церкві. Дуже, дуже наша така спільнота сильна у Білій Церкві. Леся Крижановська, вона така діячка, то теж мама на бійця полку Азов. В Малині ми були, ну, скрізь мотаємось, де можемо. Також ми їздили в ПАРЕ, в Страсбург, в Париж, ми були в Женеві, були в Червоному Хресті, були в місії ООН. Ми крізь розмовляємо і розказуємо про наших полонених, що не можна, що хлопців там катують, хлопців, дівчат, їх катують, їх потрібно вивезти. Місяць тому ми були у Любіні, у Вроцлаві, у Кракові. А також Наталка Кравцова їздила на аудієнцію з Папою Римським. Вона передала списки наших жінок, які знаходяться у полоні. І це список не тільки військових жінок, а це і цивільні жінки, які там знаходяться. Цей список складається 167 людей. Уявіть, 31 грудня обміняли нарешті жінку, якій більше 70 років, яка працювала простим поваром. Я не знаю, що в головах у тих людей і що вони хочуть від тих жінок. Я розумію, якщо то військовий, який стояв зі зброєю, що ви хочете від цивільної людини, тим паче жінки.
Нема зараз таких українців, кого не торкнулася війна. Хтось втратив будинок, хтось втратив рідну людину, а хтось досі знаходиться в незнанні, що відбувається зараз з рідною людиною його. Що ви скажете таким людям?
Не втрачати надію на гарне життя і не опускати руки, ні в коєму разі не опускати руки. Так, наша сім'я втратила будинки у Маріуполі, втратила всі речі. Я втратила дитину, мій син втратив рідного брата, але ми продовжуємо життя, ми боремось, і я знаю, що ми будемо жити в самій, самій кращій державі на всьому світі.